Хей, народ, усім привіт!
Здорово всім, привіт!
Це наш менеджер Семен.
Це наша Ілона.
Сьогодні ми, як бачите, на автовозі зустрічаємо авто. Це остання автівка, яка зараз буде з'їжджати також своїм ходом з автовозу. Бешка, що скажеш? Класно?
Любі друзі, вона вже з'їжджає, треба тікати, але це топ! Це плагін гібрид 530. Друзі, це просто кайф. Коротше, ми тікаємо з цього автовоза, бо цю лялечку треба зняти з нього. І зараз ми більш детально вам розкажемо про це BMW, про це восьме чудо світу. Це не секрет, якщо всі знають, що я фанат вообще цих BMW, баварців, всього.
Да.
До мене, до речі, їде моя машина, яка скоро будемо зніматися. І я вам покажу приклад.
Да, чекайте.
Ілона, можеш розказати про цей класний проєкт?
Да, чекайте відео на YouTube. Ми хочемо розвіяти міфи про те, що деякі клієнти бояться замовляти собі авто, кажуть, що це там кіт у мішку, є багато сумнівів. І ми на яскравому прикладі от Семена зробимо вам повноцінне відео від початку і до кінця, що відбувається з автомобілем, коли ви його замовляєте. Щоб ви не боялись, Семен замовив собі теж офігенську червону бешку, правда?
Да.
Друзі, як бачите, зараз Audi A6 виїжджає з автовозу, вона передостання, наступна у нас буде BMW. І ось наш Влад Ремонт. Влад, скажи, будь ласка, як ти оцінюєш це авто? Що скажеш по ремонту? Ти ж майже щотижня зустрічаєш автовози, якщо не два і не три. Постійні поставки. Скажи, будь ласка, яка твоя думка щодо цих авто? Давай з Audi A6 почнемо.
І я думаю, що тут ставиться фара, яка в салоні. Потім ми ставимо бамп, крило, це все діло фарбуємо. Ось. І хімчистим поліруємо автомобіль і віддаємо клієнту. По пошкодженням вона не сильно вдарена, так як підсилювач бамперу у нас цілий.
Тільки навісне, да?
Да, тільки навісне. Тут бампер, решотка встановлюється, встановлюється крило, це все діло фарбується і віддається автомобіль клієнту.
Чудово.
Фара, я напомню, що лежить в машині. Ось, і ми це все діло бистренько зберемо, пофарбуємо і віддаємо клієнту.
Ну що, перший наш екземпляр 530 Беха, плагін гібрид 2018 року. Це люкс.
Это вообще, если честно, это классная машина. На самом-то деле она в полном М-пакете, у нее 360 камеры, массажные сидушки, вентиляция сидений. Реально орех М-пакета, у нее люк, проекция, у нее белоснежный классный салон. Может, я не говорил, типа сидушки с массажами.
Там ломані сидіння.
А-ля это не Lincoln Aviator, это BMW, ребята, не путайте, это лучше. <laughs> Вот. И еще самое, что интересное, с нами приехал с Америки наш реально bro. This is some United States Juke.
Бро! Дю, дивіться.
Right here. This is United States Juke.
This is
Yo, bro, you understand what I'm talking about? You from United States, real?
Дерев'яні вставочки по салончику. АСМРчик. Ага.
В натуре. А зачем для такой машины панорама? Эта машина тупо для того, чтобы наваливать. Это просто садишься в нее.
Щоб її розорвати все.
Не, не надо ее разрывать, с ней надо бережно.
Ні.
Я не знаю, да, на люк даже не обращаешь внимания. Ты смотришь на эту LED-приборку, на этот М-руль, короче, смотришь на этот большой монитор, у тебя перед тобой охеренная просто проекция.
Блін, воно клас.
Она у тебя вся именно вот... Ну, это я не знаю, как можно еще это объяснить. Это просто бомба. Просто белая тачка в белом салоне, на белой коже. Это довольно-таки редкость большая, потому что не каждый такое себе заказывает. В принципе, у нас в Украине это считается а-ля типа непрактично, потому что все любят там черные салоны, там у кого-то дети, там маркеры, там все такое. Честно, вот для чисто любителя BMW вот именно вот это luxury, это комфорт, это любовь к машине и это то, что ты хочешь. В данный момент наш клиент именно выбрал себе такую машину. Итак, Илона, сколько там эта машина обошлась?
Так тисяч 16, если я не ошибаюсь, правильно?
Да.
Да?
Да, 16, ребята, 16 косарей за такую бэху.
Ну, яка ціна? У нас Семен поціновувач BMW. До нього їде BMW, це просто розривна бешка і емоції, особливо навіть не в тих, хто їх цінує, хто прямо обожнює BMW, все одно будуть мега позитивними, мега класними, бо ти сідаєш і тобі реально комфортно, тобі класно в цій BMW, тобі дуже подобається, як це все прошито, колір салону, якість матеріалів. Так, по пошкодженням у нас цей BMW, як бачите, мінімальне віконечко. І ось замінити цю частину. Все. Це робиться швидко, недорого і можна їхати в МРЕО, правда?
Да. Так она уже может в МРЭО ехать. Вот в таком состоянии, это тупо целая машина.
Да. В принципі, так.
Это просто целая машина. Это подарок, это подарок, это подарок реально, вот целая машина за 16 тысяч долларов.
І за таку ціну це взагалі, це я не знаю. Власник буде мега щасливий. Просто там пригати до небес від щастя, хіба я б точно була.
100% еще резина Мишелин. <laughs> На таких дисках, да, это 100%.
Що, слухай, все нормально. Це може поїздити.
Еще и нормально, да.
<laughs> Наступний наш екземпляр теж 2018 року, це Jeep Renegade на 2,4 атмосферному двигуні, просто на який прекрасніше стає газ, ви можете поставити сюди ГБО. І ресурсність двигуна тут понад 500 тисяч, я ж права, Сьом?
Да, действительно, ресурс двигателя здесь больше 500 тысяч. Все смотрят на нее как-то вот так вот, знаете, странно, типа маленькая, все там Grand Cherokee, Cherokee. Ребята, это младший брат, это классная машина. Это машина 2018 года за 5275 долларов.
Ой-ой-ой, хороша ціна.
Я вам так скажу, это машина для семьи, она на полном приводе, она довольно экономная, на нее, кстати, классно ставится газ. Но это для любителей на самом-то деле. Здесь для семьи раз, эта машина выносливая, она проедет где угодно, привезет кого угодно, куда угодно. И внутри можно загрузить в нее, я не знаю, ну, все стандартно, типа, картошку меряют мешками. <laughs> Да, ну, типа, я не знаю, ну, мешков 10 картошки, типа, сюда закинуть, сюда сесть с женой, типа, с детьми и поехать. Ну, я не знаю, типа, Тису вряд ли он переедет. <laughs> Повреждения минимальные. Ты как думаешь вообще тут?
Та тут дивись, тут навісне, фари на місці і тим більше передній бампер, дивіться, друзі, він тут в нас всередині, він приїхав до нас разом з автомобілем.
Типа, ну, вот как ты думаешь? Ну, да, я считаю, что это вообще не критично. Welcome to United States. <laughs> Да смотри, какая приборка классная.
Йо.
Смотри, вот это типа их конечек, поняла? Вот эта вот ляпочка типа краски, да.
Да.
Прикол в том, что эта машина кажется маленькой, но она не маленькая. Знаете, она мне напомнила Kia Soul.
Ти привозив таку?
Нет, такую не привозил, но у меня много как бы клиентов, которые заказывали себе такие автомобили, как бы, и они очень довольны. Вообще, в целом, я скажу, такие машины на рынке Украины вообще не покупаются. Такая вот автомобильная индустрия вот именно этих джипов, это все завезенная Америка. Ну, ребята, очень нужно быть внимательным, чтобы покупать такие машины в Украине, потому что...
Перекупи?
Да, я их перепуки называю. Вот, но тем не менее, почему? Потому что ребята берут очень затоталенные машины, вот, слепливают с них с двух одну машину, и в итоге ты приходишь... Сейчас перебью, посмотри, какой прикол!
Ух ти!
Смотри, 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 это вообще чиназис.
Це їх прикол, да?
Бля, я только так это увидел. Вот эта темка.
Знаєте, цей джипчик як маленький гелік. Якщо ви дуже хочете і мрієте собі про Гелендваген, а бюджет ваш трошки менший, ви можете взяти собі цю автівку і теж відчувати себе володарем доріг, бо ти їдеш, вона висока, квадратна, ти бачиш капот, і ну просто це авто супер варіант на заміну геліка. А потім ще підзаробите коштів, і ми привеземо вам гелік, навіть два, хочете три. І легенда наших зйомок Dodge Journey, чорна американська бестія. Червона американська бестія. Dodge Journey 2019 року випуску.
У нас автомобіль знову ж таки 18-го року. У нас щось сьогодні 18-й рік на 18-му році, знаєш так? Автомобіль, пошкодження мінімальне, пробіг скільки? 137, якщо я не помиляюся, правда?
157.
157, пробачте, помилилася. Що в нас по ньому по комплектації? Це ж GT.
Да, це GT, це заряджений джорнік, дуже класний.
Рідкісна.
Вони ціняться дуже у кросроудах і у GT версіях. Ой, дивися, до тебе ну кицінька прийшла зніматися.
Кицюнька, ти до нас з зйомочкою? Привіт! Привіт! М? Їй сподобався Джорнік, слухай.
Вона джорнік. О, да, їй джорнік подобається, бач?
Ну, вона робить правильний вибір, я тобі так скажу.
О, де, де, де.
О. <laughs> Побігла дивитися.
До речі, дуже класна комплектація, вона на шкірі, на повному приводі, 3,6 двигун бензиновий, дуже класний, це дуже потужна машина, як для Dodge Journey взагалі. Різниця між GT і Crossroad, ну, типу, як на мене і як для мене, типу, різниці я особливої не бачу. Я скажу так, що це майже ціла машина. Для 3,6 пробіг 157 тисяч кілометрів, це, я не знаю, це як купив нову машину з салону BMW і проїхав на ній десь тисяч 20. Він так себе зараз відчуває.
Наші менеджери підбирають автомобілі максимально з мінімальними пошкодженнями, щоб відновлення було швидке і недороге. Так же ж?
Так.
От, і ми завжди підбираємо найкращі варіанти клієнтам, щоб всі були задоволені. Всередині нас зустрічає шкіряний салончик. Червона дуже, до речі, гарна прострочка, виглядає класно.
Мне нравится, что он черный, с черным салоном на красной строчке. И эта красная строчка, она подчеркивает детали все вот этого доджа. Просто вот закрыл себе двери. Вот, блин, как тут удобно, смотри. Вот два локтя, видишь, чикс.
Достатньо.
Смотри, и ты сидишь вот, все, чиназис. И вот ты едешь.
Наступний наш екземпляр Lincoln MKX 2016 року в супер рідкісному кольорі, такому молочно-бежевому, я б сказала. Колір дуже гарний і рідкісний. Під заміну що тут? Фари,
Ну, бампер, да, бампер здесь, капот, фары. Видно, что машина целая. Ну да, я не знаю, мне это вот честно жалко капот менять, потому что вот я что-то вот такой человек, что я до последнего верю, что что-то.
тільки пошкодження спасти можна.
И за 14 тысяч долларов такая машина в Украине, конечно, это.
Да. Ціна 14 тисяч, бо виграли ми її за 3200 доларів на аукціоні. На шкірі салон на світлі, панорама, яка відкривається.
Он. Да.
Тут все, тут музика класна, тут перфорація, обдуви, підігріви, регулювання.
Да, вы просто реально за 14 тысяч долларов вы берете тяжелый люкс реально.
Та все, що завгодно є.
Это раз. Во-вторых, мне очень нравится в нем, что у него цвет автомобиля один в один с цветом салона кожаного.
Салон.
Да, это просто вот это космос.
Дуже гарно виглядає. Знаєш, я відчуваю себе успішною людиною. То так пахне успіх, так він виглядає. Ну, тобі тут дуже комфортно, дуже багато місця, по-перше. Сидіння дуже приємні, шкіра, салон, темна, світла шкіра, перфорації, обдуви, екрани. Не знаю, мабуть, єдине, що проекції не вистачає, та й все. Так, автомобіль бомба. Тим більше за таку ціну стає в 14 тисяч. Це щось нереальне.
Сравнивать как бы по ценовой, она вообще не вне конкуренции. Вот эта машина. Лично это как бы 100% мое мнение, и я думаю, что это 100% информация, со мной многие кто люди согласятся. Это не конкуренция, потому что за такие деньги вы не купите себе лучший автомобиль, чем этот. Этот автомобиль уже будет ездить по нашим дорогам, но я больше всего скажу, и со мной может согласиться каждый, что автомобили, которые не видели еще наших дорог, это самые лучшие автомобили, которые только можно себе представить. Что это у нас? Escape?
Escape.
А, класс.
Escape. Диви, який.
Блин, вот ты знаешь, вот я тебе так скажу, белый цвет машины, он реально очень прикольный. Он так украшает.
А він ще такий перламутровий, ні?
Да здесь вообще ни хрена делать не надо.
Дивись, тут навісне позаду.
Да.
Та й все.
Ну, тоже это, грубо говоря, целая машина, да. Что у нас здесь еще?
Тут трошечки хіба що та й.
Ну да. А, это гибрид еще, слушай.
А, так це ж гібрид.
Это гибрид.
На світлому салоні.
Да.
Так, ну це у нас Ford Escape 2020 року. Гібридний в комплектації E-Sport. Автомобіль ми виграли за 6200 доларів. Стає він в Україні 15 800. Ціна прекрасна, це гібрид і ще й свіжесенький 2020 року.
2,5 двигатель, 68,5 тысяч миль пробега. Представьте себе гибрид 2020 года за 15 800 с таким пробегом в такой комплектации.
От погляньте, приїхало скільки запчастин з собою. Тут нам все поклали, ось те, що нам не вистачає тут позаду, нам це все страхова поклала всередину автомобіля. І ми просто їх дістанемо, подивимося, щось подрихтуємо, щось поставимо, і все буде в ідеалі. Клієнт, я знаю, точно задоволений цією автівкою. Я думаю, всі наші клієнти задоволені.
Тож, друзі, дякуємо вам за перегляд. Пишіть в коментарях ваші враження. Ми сподіваємось, вам сподобався цей випуск. Дякую нашому менеджеру Семену, що він також погодився розповісти вам про ці автомобілі сьогодні. Обов'язково замовляйте тачки, дзвоніть і підписуйтесь на наш TELEGRAM-канал. Саме там ви знайдете найкращі та найвигідніші варіанти по автомобілям.
Бля, я оце просто дивлюся, не можу налюбуватися. Бля, яка вона класна.
Ну, вона супер.
Друзі, хочете таку беху? Номер буде нижче. Дзвоните. Привозимо. Кайфуєте.